Добрий день всім присутнім. Розпочинаємо засідання комісії. На засіданні присутні три депутати, три обрані, як голова Ващенко Володимир Олександрович, голова комісії, Голотуров Руслан Володимирович і секретар пан Гордієнко Григорій Геннадій Іванович. Шановні депутати, звертаю увагу, що від 14.08.24 року набрав чинності абзац 2 частини 3 статті закону статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо здійснення відеофіксації засідання постійної комісії з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису на офіційному вебсайті обласної ради. Також повідомляю, що відповідно до статті 10, до частини 10 статті 47 цього ж закону висновки та рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії. Матеріали, що пропонуються до розгляду на засіданні постійної комісії, були надіслані вам на електронну пошту. Порядок денний засідання комісії вам також наданий. Які пропозиції? Є пропозиції? Нема пропозицій? Дякую. Тоді голосуємо за порядок денний. Поіменно. Я як голова комісії, прошу пан Руслан, прошу пан Геннадій.
За.
Дякую. Порядок денний затверджений. Так, шановні депутати, розпочинаємо нашу роботу. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання, яке ми розглядаємо, це про інформацію щодо вжитих заходів територіальними громадами області стосовно технологічної модернізації місцевих систем оповіщення на виконання протокольного доручення нашої комісії. Інформує Мілаш Олександр Ніколаєвич, директор департаменту цивільного захисту населення Сумської обласної державної адміністрації. Хочу два слова сказати, це була пропозиція комісії від мене з приводу того, щоб ми розуміли, який стан цих технічних засобів по області, для того, щоб моніторинг, який здійснюється за допомогою нас, звісно, за роботи департаменту, був всебічний і був зрозумілий також для нас. Олександр Ніколаєвич, буквально декілька хвилин і ми.
Дякую. Ну, <clears throat> для інформації, Володимир Олександрович, шановні члени комісії, у нас станом на сьогодні 2899 разів була задіяна система оповіщення на території області. Тільки за жовтень місяць середня була по продовженні це 3 години. І саме найбільша у нас тривога була це в 8 місяці, в серпні 28 годин, з 6 на 7 28 годин 20 хвилин. В цілому територіальна система оповіщення в області готова і вона функціонує. Зривів, слава Богу, не було. Але є певні моменти по модернізації системи оповіщення. Що стосується модернізації і побудови системи оповіщення, яка є в територіальних громадах, то хочу сказати, що в 2024 році погоджені технічні завдання Сумської міської ради, Коровинської сільської ради, Краснопільської селищної ради, Синівської сільської ради і Садівської сільської ради.
Станом на сьогодні вже розроблено проєктно-кошторисну документацію Коровинською сільською радою, вартість склала 95 тисяч, Синівською, майже така ж, Краснопільською селищною радою. По місту Суми, Сумською міською радою введено в дію місцева система оповіщення, загальна вартість складала 3 мільйона 931 тисяча. Тільки за 23 і за 24 рік додатково було встановлено 34 пристрої. Ми ці пристрої відчуваємо, коли система оповіщення.
Олександр Миколаївич, дозвольте, я переб'ю вас з вашого дозволу.
Да.
Я, будь ласка, якщо не проти, члени комісії, дану інформацію надіслати нам на електронну пошту, щоб ми працювали згідно вашої доповіді.
Зрозуміло.
Ми, згідно доручення нашої комісії, ми вам давали завдання, щоб нам робили відповідний звіт кожного місяця, але враховуючи те, що загрузка є, системи, звісно, працюють. Одне, прошу, запишіть доручення, якщо в нас буде реальна модернізація нових систем, як їх робота, на комісії, будь ласка, нам доповідайте.
Я зрозумів.
Тобто, якщо ми бачимо, що є кошториси, ми бачимо, що воно модернізується, коли ця по відповідній громаді буде задіяна нова система, коли вона запрацює, будь ласка, нам такі доповіді.
Да, зрозумів.
Якщо не проти депутата, якщо, може, якась є пропозиція по департаменту, будь ласка, давайте внесемо. Нема?
Відповідно, пристосовує щомісячне інформування.
Так, так. Тобто ми чекаємо від вас відповіді щодо оновлених даних по роботі даних систем по області, щоб ми розуміли, де в нас покращиться даний стан.
Ну, я зрозумів.
Так, тоді ми скасуємо це рішення з приводу кожного місяця звіти, але
Щомісяця, да, ми будемо надавати інформацію, коли вже запрацює, коли
В разі надходження.
так, реально, що буде зроблено.
це ми будемо тоді надавати. Да, зрозуміло.
Якщо пропозиції не є, то, шановні депутати, прошу прийняти даний звіт і згідно пропозиції його протокольно затвердити. Хто за? Прошу голосувати. За, проти.
Поіменно. Поіменно.
Я Ващенко один за.
Голоперов за.
Дякую.
Рішення прийнято.
Дякую, Олександр.
Все, дякую.
Рішення прийнято.
Гарного дня вам, до побачення.
Дякую, да. До побачення. Тримайтеся.
Дякую.
Так, питання номер 2. Про інформацію стосовно залучення грантів щодо можливості фінансування відповідних напрямків, які на зараз є в нашій державі, хто в цих грантах приймає участь і хто ці гранти отримав, на виконання протокольного також доручень нашої комісії. Інформує Ніколенко Віктор Анатолійович, тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту міжнародного співробітництва та економічного розвитку Сумської обласної державної військової адміністрації. Прошу.
Якщо дозволите, я декілька слів скажу.
Да, хай дозволено, ви займаєтеся програмою.
Дрозд Олександр Володимирович, начальник відділу департаменту.
Будь ласка.
Ну, на виконання вашого протокольного доручення 13 березня 2024 року ми постійно здійснювали інформування постійної комісії щодо грантових програм, які реалізовуються на території області.
І до побачення.
Ну, одна із них – надання грантів на створення або розвиток переробних підприємств. Отримувачі суб'єкти підприємництва малого середнього бізнесу, Бізнес може отримати до 8 мільйонів грантових коштів. Обов'язковою умовою є співфінансування даної програми. На територіях можливих бойових дій або активних бойових дій співфінансування становить 80 на 20, 20 фінансує собі господарювання, 80 держава. На всіх інших територіях 50 на 50. Згідно цієї програми, 5 суб'єктів господарювання отримали кошти на 23,3 мільйона гривень. В рамках урядової програми «Є робота» також надавалася фінансова підтримка суб'єктам господарювання. 475 осіб отримали таку допомогу. Загалом залучено 116,6 мільйонів гривень в область. 32 гранти отримали учасники бойових дій на загальну суму майже 14 мільйонів гривень.
Дозвольте, скажіть, ця робота, те, що я сказав, на протязі якого періоду отримані ці кошти?
Протягом року.
Протягом року. Тоді також в мене пропозиція, шановні депутати, у нас департамент кожного місяця відчитується за таку роботу. У мене пропозиція, як і до департаменту цивільного захисту, надавайте, будь ласка, інформацію до комісій, там, де реально були видані гранти. От ви видали, ви бачите це, дайте, щоб у нас був такий моніторинг. А ми тоді, згідно вашої інформації, будемо вже приймати рішення щодо відповідної інформації на комісіях. Тобто кожного місяця, в мене є пропозиція скасувати цю історію в плані, щоб кожного місяця робили звіт, але реально, коли гранти отримують, які підприємства, на яких умовах, будь ласка, таку інформацію на комісію надавайте. Тобто по мірі надходження, по мірі реалізації повноважень, які складають у вашому департаменті. Добре?
Добре.
Для чого ми просто будемо розуміти, в якому стані знаходиться область в плані інвестицій, в плані грантів, і як люди на зараз, яка активність, реальна активність підприємців по нашій області.
Андрій Васильович, є питання. А скажіть, будь ласка, всі кошти вже були використані?
Шановні, будь ласка,
Так.
Всі, так? Тобто на кінець року залишків нічого вже немає, так?
Ні, ні.
ще які питання?
Чому?
Я пропоную тоді прийняти звіт, пропозиція скасувати кожен місяць звіт до нашої комісії, але при наявності реальної інформації надавати на комісію, щоб ми також це моніторили і розглядали.
Добре.
Прошу голосувати. Хто за? Я за. Руслан Володимирович.
За.
Геннадій Іванович.
За.
Дякую. Дякую. Дякую.
І вам дякую.
Так, у нас ще два питання, давайте ми їх розглянемо. Значить, що скажу? Познайомився в Києві з технологію 3D-будівництва. На зараз вона діє, і навіть враховуючи недосконале законодавство з цього приводу, вони ввели в експлуатацію такий будинок. Тобто вони роблять, технологія своя, своя суміш, свій софт і своє обладнання. Я балакав з Тарасом Григоровичем Савченком. Цікава для області така історія, тому що це швидко возводимі жилі і нежилі будинки, і вони, можливо, хочуть залучити також до нашої області дану товариство, щоб вони розказали, як мінімум, що це таке за історія. Тобто моя пропозиція опрацювати питання, ми опрацювали, і перенаправити до розгляду до Сумської військової обласної державної адміністрації, щоб вони згідно всіх їх повноважень, можливо, задіяли цю технологію і на теренах нашої області. Така історія. Тобто ми опрацювали і направляємо до розгляду на військову адміністрацію.
Підтримую.
Хто за?
Голопіров за.
Гордієнко за.
Ващенко за. Дякую. І четверте останнє питання. Є план роботи комісії, він стандартний. Напевно, тут немає ніяких, ну, особисто в мене немає ніяких зауважень. Він згідно наших всіх повноважень, згідно тих програм, які на зараз діють в області. Добавить особисто мені нічого, якщо я якісь пропозиції з приводу пунктів даного плану, можемо зараз підкоригувати. Якщо нема, то ми можемо його і прийняти.
Приймаю.
Приймаємо? Прошу голосувати. Хто за? Я за, Ващенко.
Голопіров за.
Гордієнко за.
Шановні депутати, я дякую вам за роботу. Сьогодні порядок денний комісії вичерпаний. Питання, які на зараз були на розгляді комісії, ми всі опрацювали. Відповідна відеофіксація була в роботі в дії. Так що дякую за роботу. Засідання комісії вважаю закритим. Дякую.